Рідна церква Спасіння, ця зворушлива дата двадцять років пролинуло з дня відкриття. Рідний дім наш, колиска, наш будень і свято. Ми не мислим без нашої церкви життя. Двадцять ми у затишку цього гніздечка, потрудились над ним руки царських синів. Тут для Господа б'ються натхненно сердечка, Слово Боже лунає, молитви і спів. Скільки років являлась нам слава Господня, хліб і чашу із нами Господь розділяв. Наша церква – оазис в пустелі безводній. Тут Господь наші рани сердечні зціляв. Благодатні джерела тут миру й любові, тут молитва Господня звучить «Отче наш». Тут навчаємось ми у Божественнім Слові, Дух Святий тут моління підносить за нас. Скільки пар поєднались в цім храмі щасливих, скільки діток принесли до Бога в сльозах, скільки зустрічей тут було сильних, красивих, скільки друзів прекрасних уже в небесах. Скільки церква пригріла тут бідних і нужденних, і допомоги завезла в гарячі місця, потрудилась фізично в районах проблемних, ризикуючи часто здоров'ям, життям. А війна ще триває, потрібно трудитись, ще страждають солдати, ведуться бої, нам потрібно за них, як за себе молитись, забуваючи часом проблеми свої. Доручив нам посольство своє сам Всевишній, своїм словом наповнив він наші вуста. Ми несем святу звістку всім дальнім і ближнім і підводимо їх до підніжжя Христа. Всі ми воїнство Боже, ми царське священне, священство. Кожен з нас має місце в Господнім строю. І ми віримо, введе Бог в прекрасне небесне блаженство нашу церкву, улюблену Богом сім'ю. А земля вся навколо рясніє плодами, ніби нам промовляє Небесний Отець. Я даю вам достаток, люблю вас, я з вами, подаруйте мені плоди ваших сердець. І тому ми схиляєм серця у покорі за дари твоїх щедрих божественних рук. Щиро вдячні за те, що ти з нами і в радощах, і в горі. Дорогий наш, дбайливий і люблячий друг. Амінь.